Добрий день, шановні депутати. На засідання постійної комісії номер 62 з питань бюджету, фінансів, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва присутні 4 члени комісії, що складає 100% від загального складу комісії.
Саш?
А саме, Дудчак Людмила Федорівна, Кирилюк Тетяна Дмитрівна, Скляр Микола Миколайович і Фурсей Ілля Дмитрович. Запрошені сільський голова Віталій Шафер, секретар сільської ради Леонід Блащук, начальник фінансового відділу Леся Баб'юк, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Олександр Колбівський. Кворум є, засідання комісії правомочне, головуючий голова Фурсей Ілля Дмитрович. Згідно абзацу 2 частини 9 статті 47 номер 3592 9 від 22.02.24 року та регламенту сільської ради засідання номер 61 постійної комісії з бюджету, фінансів, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва є правомочним. Відповідно до статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні пропоную розпочати засідання постійної комісії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Заперечень немає. Засідання постійної комісії вважається відкритим. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи засідання даної комісії. На розгляд комісії виноситься питання згідно порядку денному. Перше питання про затвердження прогнозу бюджету Юрковецької сільської територіальної громади на 26-28 роки. Друге питання про виконання бюджету Юрковецької сільської територіальної громади на перше півріччя 2025 року. І третє питання про внесення змін до бюджету Юрковецької сільської територіальної громади на 25 рік. У кого із депутатів будуть інші пропозиції, зауваження чи зміни до порядку денного?
Немає.
Якщо немає інших пропозицій, зауважень, <clears throat> то пропоную затвердити даний порядок 62-ї комісії, номер 62 засідання комісійної комісії бюджету, фінансів, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати за основу і в цілому. Хто за? Проти? Хто утримався, порядок денний приймається одноголосно. Переходимо до першого питання. Про затвердження прогнозу бюджету Юрковецької сільської територіальної громади на 26-28 роки. Інформує начальник фінансового відділу Леся Іванівна Баб'юк.
У нас 20 серпня 2025 року був схвалений прогноз бюджету рішенням виконкому номер, тому нам необхідно, у нас на сайті цей прогноз висвітлено, на прогноз на бюджету на 26-28 роки, тому необхідно нам затвердити прогноз бюджету, який був схвалений рішенням виконавчого комітету Юрковецької сільської ради від 20 серпня номер 9/131 про схвалення прогнозу бюджету Юрковецької сільської територіальної громади. Ну, якщо цікаво, то є на сайті є висвітлений цей прогноз, тому ознайомилися.
Ми ознайомлювалися.
Шановні члени комісії, у когось є якісь запитання по прогнозу?
Ні, нема.
Немає.
Голосуємо.
Так. Хто за те, щоб рекомендувати та внести даний проект рішення на засідання 55-ї сесії Юрковецької сільської ради, прошу голосувати за основу і в цілому. Хто за? Проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Наступне питання про виконання бюджету Юрковецької сільської територіальної громади на перше півріччя 2025 року. Інформує Леся Іванівна.
Так, на протязі міжсесійного періоду у нас були внесені зміни, і тому нам необхідно затвердити звіт про виконання бюджету Юрковецької сільської територіальної громади за перше півріччя 2025 року. Необхідно затвердити по доходах в сумі 56 мільйонів 627 тисяч 900 згідно додатку 1, в тому числі загального фонду 55 мільйонів 738 тисяч 100, спеціального фонду 889 тисяч 800. Також по видатках в сумі 55 мільйонів 14 тисяч 100, згідно додатку 2, в тому числі загального фонду 56 мільйонів 385 тисяч 400 та спеціального фонду в сумі 628 тисяч 700. Тому необхідно нам затвердити звіт про виконання цього бюджету. Також додаточки і самий звіт є на сайті, і тому що ми ознайомилися.
На сайті. Шановні депутати, є у когось якісь запитання? Немає. Так, хто за те, щоб рекомендувати та внести даний проект рішення на засідання 55-ї сесії Юрковецької сільської ради, прошу голосувати за основу і в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався, приймається одноголосно. Наступне питання про внесення змін до бюджету Юрковецької сільської територіальної громади на 25 рік. Інформує Леся Іванівна.
Так як і завжди, в нас в міжсесійний період надійшли листи, які необхідні, ну, які необхідно виділити кошти. Це також листи від військових частин, як і завжди ми стараємося їх надавати кошти їм військовим частинам. В даний час лист надійшов від військової частини А4576, це 41-ша окрема механізована бригада. Цей лист він надійшов, так як вони просять, щоб ми виділили кошти, але кошти виділили на обласну раду, а тоді, бо їм необхідно, лист тут пише, що їм необхідно 5 мільйонів, і тому скільки громади можуть, виділяють на обласну раду, та обласна рада вже їм виділяє там певну суму, яку необхідно.
Треба збирати по всіх громадах.
Тому пропозиція 100 тисяч гривень виділити на цю військову частину.
Скільки є громад в області? Скільки громад є в області?
52.
52.
Також військова частина А1028 просить також виділити кошти. Пропоную 50 тисяч на цю військову частину.
Це госпіталь наш.
Да.
Військовий госпіталь?
Так.
Так, і ми також виділяли, їм вже виділяли 200 тисяч у 2023 році, і тепер виділяємо, ну, 50 тисяч, більше можливості ми не маємо.
Зайнятий. Що терміново?
Також необхідно внести зміни
Я не беру.
Та ви скажіть ще, які там ще у нас не лише всі просили, просто ми не маємо
в... Так, ми не маємо, ну, дуже багато листів, які від військових частин, різні військові частини, але можливості, да.
з усієї України, але це тут.
А, ну я.
Так, це просто,
Це не тільки ті, що базуються в Чернівецькій області, так?
Ні, та де тут всі, ціла шухляда є.
ні.
Ми старалися це, але то зараз вже.
Дуже багато листів.
Би мали можливість, то би дали.
Так, якби мали можливість, то б давали, але поки що в даний момент ми тільки даємо, ну, пропозиція дати.
Ну, військовий госпіталь треба дати. Там лікуються.
Ну, так.
Важко все.
Це вони ніяк ремонт не можуть завершити.
Завершити.
Це, знаєш, ну, з одної сторони так, а з другої сторони, ну, це ж лице міста.
Тому,
Ну, ви що не маєте, ви ж це першочергово повинні було вони зробити, але треба, мусимо допомогти, то допомагаємо.
да. Тому необхідно внести зміни в додаток 1 до рішення 48-ї сесії, збільшити обсяг дохідної частини на суму 1 мільйон 401 тисяча 500. Це за рахунок перевиконання дохідної частини станом на 01.09.25 року. Також збільшити видаткову частину на таку ж саму суму 1 401 тисяча 500, в тому числі субвенцію державному бюджету на виконання програми розвитку цивільного захисту та забезпечення пожежної безпеки. Також є від них лист. Ми на минулій сесії проводили зміни до програми самої, і тому і вони також просять виділити 50 тисяч на їхні потреби згідно програми. <clears throat> Також надання субвенцій державному бюджету на виконання покращення умов обслуговування платників податків, це для податкової, 60 тисяч гривень, це для оплати за енергоносії. Також, ну, листи є і просять гроші.
Це наша заставницька податкова, що
Да.
Да.
Наша заставницька, так. Також ну, 50 тисяч на цю військову частину 1028, 100 тисяч на військову частину 4576, на придбання предметів матеріалів обладнання інвентарю в сумі 237 тисяч 500. Це тут на матеріали для Баламутівської школи, для Госпроварів і для Грушовецької школи, там для також згідно листів, для придбання чого, кулерів. Так, і також для диспалива, для автобусів, для шкільних автобусів, це такі предмети матеріалу. Також на оплату.
У нас кулери батьки купують. У нас кулери батьки купують.
Це у підвал, це ми.
А, так.
На оплату послуг в сумі 62 тисячі, це для підключення газопроводів до опалювального періоду.
Неоплати йде. Це як починається держава якась.
Починається, да. І на оплату енергоносіїв, типу природнього газу бюджетних установ Юрковецької сільської ради в сумі 702 тисячі. Та як підвищилася плата природнього газу, то нам необхідно збільшити фінансування, бо не вистачає коштів.
Ну, а подумати логічно, переб'ю вас, якщо ми достатньо стягаємося на військовій частині даємо, то що не можемо хоч трошки, наприклад, для громад понизити ціну газу? Більше там що?
Що це?
Ну, це ж не від нас залежить.
Це що це від нас залежить, да.
Да. І також на виконання програми розвитку житлово-комунального господарства, це для благоустрою нашого, 140 тисяч, це на заробітну плату також не вистачає, тому необхідно виділити ці кошти. Так що збільшуємо виконання дохідної частини на 1 401 тисячу 500.
І ставимо на
Їм ще не вистачає, їм потрібно закупити пальне, але позвонили лише вчора вже в кінці дня, то
Запізнились.
Ага.
я не знаю.
Ну, от порядок більше.
А до якої температури газу?
То.
Добре. Питання, шановні депутати, до змін немає.
Немає, немає.
А,
Хто за те, що я думаю, висновки ви всі бачили всі на цьому, чи потрібно зачитувати?
правильно
Я не думаю, що їх потрібно зачитувати.
Ні, ми знайомі.
Я нагадую.
Хто за те, щоб рекомендувати та внести даний проект рішення? Засідання 51-ї, 54, ні, на засідання і за основу і в цілому.
50, 55-ї.
Хто за? Проти? Утримався, приймається одноголосно. Шановні депутати, всі питання розглянуті, які вносять на сесію.
Розглянули.
Дякую гарно всім за увагу і за роботу.
Тут просто печатка замість під'є.
Дякую вам.